Вітаю! Сьогодні хочу обговорити з вами скандальний законопроект про чергове збільшення податків, який розглядався на останньому засіданні парламенту. Це жорстоке, несправедливе і непрофесійне рішення. Знову знайшли крайніх. І знову це народ. Саме тому наша фракція «Батьківщина» разом з іншими опозиційними депутатами провалила цей законопроект. Але я не сумніваюсь, що його будуть знову проштовхувати на наступному сесійному тижні. Нам з вами потрібно детально розібратися, про що цей законопроект, чому це чергове збільшення податків не вихід зі складної фінансової ситуації, і що насправді потрібно зробити, щоб дофінансувати армію без нового податкового терору. Отже, по-перше, згідно з поясненнями влади, цей законопроект про підвищення податків був внесений для того, щоб покрити в цьому році дефіцит фінансування Збройних сил України в обсязі п'ятсот мільярдів гривень. Вдумайтесь, п'ятсот мільярдів гривень. Це само по собі дивно, бо в чинному бюджеті вже передбачено фінансування оборони на один трильйон двісті мільярдів гривень. Це сімдесят відсотків від усіх податків, які надходять в бюджет за рік. І нас запевняли, що запланованих грошей абсолютно достатньо для армії на весь рік. Що трапилося? Чому через пів бюджетного року нам повідомляють, що потрібно негайно збільшити видатки на армію ще на п'ятсот мільярдів гривень за рахунок нового підвищення податків? Яке мали право використати річний бюджет на армію один трильйон двісті мільярдів гривень всього за півроку? Як так трапилося, що вже в серпні немає грошей для виплати зарплат військовим? Всі добре знають обсяг корупції в Міністерстві оборони. Про це навіть розповідати не потрібно. Від яєць по сімнадцять гривень до боєприпасів, які купують значно дорожче ринкової ціни, є пряма підозра, що фінансовий ресурс для армії, запланований на рік, витратили за півроку внаслідок гігантської корупції та такого ж за масштабами непрофесіоналізму. А тепер, щоб закрити цей провал, планують збільшити податки на заробітну плату людей. Що потрібно зробити спочатку? Спочатку потрібно зробити повний державний аудит кожної копійки, витраченої на армію.
Зрозуміти і переконатись, що там немає просто цієї мегакорупції, а потім вже вести розмову про чергове підвищення податків. Безкінечну корупцію в Міністерстві оборони не можна покривати безкінечними поборами з людей. По-друге, з самого початку до парламенту був внесений зовсім інший податковий законопроект, який все ж таки дещо передбачав правильно. Наприклад, збільшення податків для надприбутків банків, для олігархічних і специфічно кримінальних тіньових структур. Цей перший варіант законопроекту міг додати для фінансування армії ну, хоча б сто двадцять п'ять мільярдів гривень, ну, з п'ятисот мільярдів, які потрібні. Але якимось дивним, магічним чином до голосування в залі дійшов зовсім інший законопроект, у якому вже не було підвищення податків на жоден блатний вид господарської діяльності, яким володіють олігархічні, тіньові структури, ну і все подібне. Залишилось, як завжди, лише збільшення податків для фізичних осіб-підприємців, ФОПів, а також для освітян, медиків, бібліотекарів, шахтарів, будівельників, металургів, водіїв, всіх, хто живе сьогодні на мізерні заробітні плати і ледве зводить кінці з кінцями. От якраз їх і оподатковують в цьому законопроекті, який хочуть протягнути через Верховну Раду. В цьому податковому законі всім українцям хочуть збільшити воєнний податок на заробітну плату до п'яти відсотків. Ну от якщо, наприклад, заробітна плата лікаря складає двадцять тисяч гривень, то лікарю тепер доведеться заплатити одну тисячу гривень воєнного податку зі своєї і так маленької мінімальної заробітної плати. При тому, що всі олігархічні і тіньові структури, банки, всі, хто розкошно живуть, і надалі залишаться в тіні неоподаткованими. Виникає питання, чому в цьому податковому законі для мільярдерів і мільйонерів залишили податковий рай, а для всіх інших створюється ще більше податкове пекло? Чому? Тому що за ФОПів, ну, цих мікропідприємців, і за людей, працюючих на зарплаті, немає кому занести хабар і немає кому відстояти їх інтереси. А у тіньових і олігархічних структур все є, у них завжди все є. Та ні, так не буде. Наша команда на цьому етапі захистила людей від несправедливого підвищення податків. Ми завадили владі протягнути цей закон, бо, як я вже казала, він несправедливий і він зовсім не вирішує проблему фінансування армії, тому що в такому урізаному варіанті закону він принесе лише тридцять мільярдів в бюджет, при потребі п'ятсот мільярдів.
А що таке тридцять мільярдів? Це всього три відсотки від оборонного бюджету. Навіщо заради такої мізерної суми, яка не покриває дефіцит, тероризувати всю країну підвищенням податків на заробітну плату? Відповідь очевидна. Податковий терор, оцей самий, потрібен не для фінансування армії, а для того, щоб середній клас, який завжди був і залишається джерелом і гарантом свободи, рушійною силою боротьби проти авторитарних режимів, джерелом стабільності і державності, щоби цей середній клас під таким тиском продовжив покидати Україну. Або щоб перетворився на жебраків і маргіналів, які вже не здатні боротись за свободу. Ми ніколи цього не підтримаємо і не допустимо. Саме тому наша команда в парламенті не дозволила ухвалити цей закон. Але вам важливо знати, хто проголосував за. Голосування по фракціях ви зараз бачите на екрані, а поіменний список депутатів, які вас зрадили, ви побачите під цим відео в коментах. Знайдіть там прізвища своїх депутатів, за яких ви проголосували на останніх виборах. Вам буде дуже цікаво. Цікаво і сумно. Так що ж мав би робити уряд, щоб покрити провал в бюджеті? Передусім, професійний уряд правильно би поставив мету. Необхідно не крихти по кутах підшкрібати, збільшуючи податки для найбідніших верств населення, а чітко визначити інші ефективні джерела для покриття дефіциту оборонного бюджету. Що ж це за джерела? Є декілька рішень цього питання. І всі вони, повірте мені, не пов'язані зі збільшенням податків. Найперше, потрібно нарешті припинити кришувати за хабарі тіньову сферу економіки та давати можливість окремим структурам не платити податки. Ви ж розумієте, що не просто ухиляються від податків, їх кришують, і навіть війна нічого не змінила. Сьогодні мінімум тридцять відсотків економіки продовжує перебувати в тіні. А це, уявіть собі, сімсот мільярдів гривень податків, якщо цю тіньову сферу, використавши політичну волю, закрити. Да, для цього необхідно впроваджувати чесні і жорсткі заходи. Треба негайно скасувати всі податкові пільги для олігархії на кшталт, наприклад, передбачених законом про інвестнянь.
Можливо, ви не в курсі, але відповідно до цього закону, який вже прийнятий, підписаний президентом, вся олігархія не тільки звільнена від податків, але ще й і отримує з державного бюджету назад собі тридцять відсотків від інвестицій, приватних своїх інвестицій, які вони вклали в свій приватний бізнес. І це під час війни. Бюджет мусить дотувати олігархію. І цей закон, який діє, він захищає їх від податків. А вам при цьому розповідають про боротьбу з олігархами. На базі цього закону про інвестнянь так зба-, так званих дбайливо вирощується нова олігархія, покруче попередньої. Те саме стосується і так званих індустріальних парків, які в усьому світі створюються для підтримки розвитку новітніх технологій. І тому їм дають, ну, певні пільгові умови. У нас ці індустріальні парки абсолютно нічого спільного не мають з розвитком новітніх технологій. Вони зроблені для своїх, щоб не платити ніякі податки, і там дійсно пасуться всі свої, тобто їхні. Вони нічого не платять в бюджет. І тому перша і головна моя порада – негайно, сьогодні скасуйте всі пільги по податкам для своїх. Під час війни всі мусять працювати в рівних умовах оподаткування. Не може бі-, бути білих і чорних. Також потрібно негайно повернути під контроль держави всі державні монополії, які останніми законами, які приймалися під час війни, ці наші державні монополії, корпорації віддали на відкуп іноземним наглядовим радам. А може було би ефективніше та чесніше зупинити чорне відмивання доходів державних корпорацій, які заробляють мільярди під прикриттям іноземних наглядових рад, аніж сьогодні цим законом, який ми зірвали, знімати останні із ФОПів, що мають касу у декілька тисяч гривень. В результаті закриття корупційної годівниці в державних корпораціях казна поповниться сотнями мільярдів гривень, які там зараз обертаються, які, до речі, ж з вас же і знімають плату за все. Звісно, у такому випадку члени наглядових рад, топ-менеджери цих наших з вами державних корпорацій не зможуть отримувати мільйонні заробітні плати та премії, купувати щороку автомобілі преміум-класу та влаштовувати гучні корпоративи. Але слухайте, ну треба ж мати хоча б елементарну совість. Ви ж пам'ятаєте останній випадок, коли керівник, який прокрався в Укренерго, ну, щоб його звільнити, він ще сорок мільйонів гривень премії забрав собі. Ну, безумовно, на базі спільного узгодження.
А з вас сьогодні збираються брати додаткові податки на заробітну плату. А ще у нас є банки, в яких під час війни формуються надприбутки. Влада сьогодні вирішила ці надприбутки просто не оподатковувати. Тобто банки на базі загальної біди і загальної бідності під час війни сьогодні просто процвітають. У них, у них мільярдні прибутки, які їм штучно створюються. Тому що вони беруть відсотки з Нацбанку і з державного бюджету. Знаєте, про які суми йдеться? Якщо нормально оподаткувати надприбутки, надприбутки банків, одинадцять мільярдів на місяць, сто сорок мільярдів на рік. Та половини цих коштів вистачило би для закриття оцієї проблеми, яка виникла з дефіцитом бюджету. Оподаткуйте надприбутки банків та наповніть оборонний бюджет країни. Але, можливо, люди відповідальні за фінансово-економічну та податкову політику просто в долі, тому що із першого варіанту законопроекту оподаткування надприбутків банків просто обережно викреслили. Просто якщо вони не в долі, то інакше таку тупість складно пояснити. Так само складно пояснити, чому і під чиїм прикриттям в країну валить неоподаткована контрабанда. От тут уже просто вона процвітає на всіх кордонах. Та дуже просто. Поверніть зараз назад програму «Контрабанда Стоп», яку я робила під час свого прем'єрства. І у вас не буде більше проблем з наповненням бюджету, як це було в нашому уряді. І контрабанди теж не буде. Просто треба мати політичну волю це зробити. І ще я соромлюсь запитати, коли слуги народу припинять наживатися на онлайн-казино і взагалі на гральному бізнесі. Я просто інформую вас, щоб ви були в курсі, що в минулому році українці програли в онлайн-казино та інших гральних аферах сто сорок мільярдів гривень. сто сорок мільярдів гривень через ці гральні афери витягли з кишені українців під час війни за двадцять третій рік. І ніяких податків з цих сум в бюджет ніхто не заплатив. Пам'ятаєте, обіцяли сорок мільярдів гривень щорічно в бюджет з грального бізнесу, тому треба негайно приймати закон про дозвіл, дозвіл грального бізнесу в Україні. Так, російські власники цього грального бізнесу, а, до речі, продовжують залишатися російські власники грального бізнесу в Україні, вони платять, але вони платять не в бюджет.
І тому їм дають обчищати кишені українців без будь-якого оподаткування. Заберіть у власників грального бізнесу сорок мільярдів гривень за цей рік, за минулий рік, наприклад, через вартість ліцензій, або закрити цю ганьбу раз і назавжди. Це моя наступна порада. Але я розумію, що всі в долі і набагато простіше зняти ще один податок з заробітних плат людей, чим забрати сорок мільярдів з своїх людей в гральному бізнесі. Наступний мегаважливий крок. Наповнення бюджету на оборону тісно пов'язане зі зміною моделі роботи Національного банку України. Те, які дії сьогодні робить Національний банк України, мають бути окремо розслідувані. Сподіваюсь, після війни це буде зроблено. В чому справа? Національний банк України кредитує державний бюджет України під шістнадцять відсотків річних і забирає з бюджету України на виплату цих гігантських відсоток, які нічим пояснити не можна, приблизно сто мільярдів гривень на рік. По закону Національний банк України зобов'язаний повернути ці кошти назад в бюджет, бо згідно закону доходи Національного банку належать державі. Але ці сто мільярдів не повертаються назад в бюджет. Чому? Тому що Національний банк України віддає ці гроші замість бюджету приватним комерційним банкам, які заздалегідь визначені. Ви запитаєте, як це можливо? Закон же передбачає інше. Та ні, махінація дуже проста. Національний банк позичає у комерційних банків кошти, яку, які йому насправді не потрібні, під ті ж шістнадцять відсотків річних, і зливає їм таким чином через сплату відсотків свій прибуток. Це не Національний банк України, а великий грошовий насос, який відкачує мільярди з державного бюджету і передає приватним комерційним банкам. І це все за вашою спиною і під прикриттям війни. Дуже простий висновок. Національний банк України має негайно припинити запозичати гроші у комерційних банків і платити їм за це шалені відсотки державними грошима. Тоді в бюджеті залишиться приблизно сто мільярдів гривень додаткових грошей на армію. І не потрібно буде підвищувати податки на мізерні заробітні плати українців. Я хочу зараз просто звернути увагу президента України, що робиться і за його спиною. Він зобов'язаний подивитися, куди діваються доходи Національного банку і чому вони не повертаються в державний бюджет України.
Наступне наше очевидне завдання, яке точно покриє будь-який дефіцит сьогоднішнього бюджету України, в тому числі на оборону. Це наше завдання одержати в повній мірі доходи від заморожених активів країни-агресора Російської Федерації. Має бути запроваджено дуже чітке правило. Чим більше ворог руйнує, тим більше він за це платить. Так нам, на жаль, самі заморожені активи Російської Федерації не віддають, що вкрай несправедливо. Але доходи від цих активів ми можемо і зобов'язані отримати. Ви добре пам'ятаєте, що ще в травні Європейський Союз ухвалив рішення віддавати Україні всі доходи від заморожених активів нашого ворога. Це дуже великі гроші для нашої армії. От цікаво, які ж це саме гроші? Високий представник Європейського Союзу з зовнішньої політики та безпеки Жозеп Боррель оцінив доходи від заморожених російських активів приблизно в три мільярди євро на рік, які, до речі, Європейський Союз готов віддати Україні негайно. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що перший мільярд буде в Україні вже першого липня. Де він, цей мільярд євро? Де до кінця року три мільярди євро? Це вже б дало б армії додатково майже сто сорок мільярдів гривень без будь-якого підвищення податків. І це ще не все. Також в Європейському Союзі вже накопичені доходи від заморожених активів ворога за двадцять другий і двадцять третій роки в підтвердженому обсязі п'ять мільярдів євро. Їх не перерахували Україні. Чому? А це ще майже двісті тридцять мільярдів гривень. Чому ніхто з влади цим не займається? Чому не отримують ці гроші, не організовують роботу? Уявіть собі, мова йде про триста сімдесят мільярдів гривень, які є можливість отримати для армії вже сьогодні. І не потрібно ніякого податкового терору, нового для людей. Скільки ми на сьогодні отримали в державний бюджет України доходів з заморожених активів ворога? Знаєте? Ніскільки. Нуль. Ну просто нуль. При тому, що нам готові негайно віддати ці гроші. Так чому так все трапляється? Бо це результат вкрай непрофесійної, безвідповідальної роботи влади, яка просто завалила це питання так само, як будівництво фортифікаційних споруд.
Необхідно замість розмов про ці доходи з заморожених активів ворога почати діяти і повертати ці доходи негайно в бюджет України. Це те, над чим невідкладно повинен відпрацювати уряд, займатися цим двадцять чотири години на добу. Чому досі не створені групи високого рівня, до яких входять економісти, фінансисти, дипломати, політики, які почнуть на постійній основі працювати з Європейським Союзом і виривати для України доходи від заморожених активів ворога. Це наші гроші, які нам винна Росія, і нам треба їх до бюджету зарахувати. Ну і останній з рецептів. Поповнення бюджету для армії через списання зовнішніх державних боргів України. Не реструктуризація цих боргів, а саме списання. От у мене один таке риторичне запитання. Чому під час ковіду світова спільнота та Міжнародний валютний фонд списали всі борги двадцяти п'яти країнам світу, а Україні, яка перебуває зараз в значно страшнішій ситуації, ніж ковід, у війні, не тільки не списують борги, а навпаки, виставляють по запозиченнях найвищі рівні відсотків? Чому таке ставлення до України, яка захищає своїм життям свободу і мир для всього європейського континенту? Це просто якесь божевілля, і його потрібно негайно припиняти. Що для цього потрібно? Глибокий, професійний, всеохоплюючий міжнародний переговорний процес по списанню зовнішніх боргів, про який діюча влада не має навіть зеленого уявлення, бо ніде не вчилася і нічого, крім корупції, не освоїла. Списання всіх державних боргів мусило відбутися ще в перший рік війни, а верніше навіть в перші дні війни. Але і зараз це більш ніж актуально. Це б дало нам можливість вивільнити в бюджеті ще цього року майже сімдесят мільярдів гривень. Можливо, і потрібно добивати списання зовнішніх боргів по нашим запозиченням. Бо чим менше ми сплачуємо по боргам, тим більше грошей ми можемо спрямувати на оборону, на захист всієї Європи. Наразі Мінфін добився лише невеличкої частини реструктуризації боргу. Це було б непогано для мирного часу, але для цього недостатньо в наших умовах це. Ми воююча країна. А це значить, що ми маємо право на негайне списання всього зовнішнього боргу. І особливо враховуючи, що на початку війни наші боргові зобов'язання були списані, там, верніше викуплені за десять відсотків від номіналу. десять відсотків від номіналу. А сьогодні нам пред'являють сто відсотків від номіналу і на них ще і відсотки. Ви побачили, З сьогоднішнього мого аналізу, що є можливість надійно поповнити доходи бюджету, не підвищуючи податки для українців. Але для цього треба мати знання, політичну волю і вміння навести порядок в управлінні країною. Я вкотре повторюю, ми, моя команда, Батьківщина, ми завжди готові допомогти. У нас професійна команда, яка здатна попунктно розказати, як управляти країною, як управляти економікою, як вести правильно і результативно переговори, та й взагалі, як працювати для блага людей, а не жахати їх черговими підвищеннями податків, цін, тарифів чи якихось ще неймовірних негативних новацій. Більша частина проблем, з якими зараз стикається країна, від непрофесіоналізму, невігластва і хаосу. Маю сподівання, що врешті-решт ми весь цей хаос скоро припинимо. Все ще можливо виправити і виправити професійно. Я в це вірю і для цього працюю. Слава Україні!